Для того, щоб слухати, слухати, що Господь нам сьогодні приготував. І також налаштувати свої серця для того, щоб прославити Його, для того, щоб прохати Його і хвалити Його за всі Його чудеса і все, що Він зробив для нас. В Псалмі сто п'ятдесятому е, написано такі слова. Алілуя! Хваліть Бога в святині Його, хваліть на могутнім Його небозводі, хваліть Його за чини могутні, Його хваліть Його за могутню велич, величність Його, хваліть Його звуком трубним, хваліть Його на арфі та гуслах, хваліть Його на бубні та танцем, хваліть Його на струнах та флейті. Хваліть Його на цимбалах дзвінких, хваліть Його на цимбалах гучних. Все, що дихає, хай Господа хвалить. Алілуя! Давайте ми встанемо, помолимося і будемо прославляти нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Батько наш Небесний, дякуємо Тобі, Господь, за цей чудовий, прекрасний день. Дякую, що Ти сьогодні поблагословив нас, Господь. Слава Тобі і хвала, Господь, що ми можемо бути в домі Твоєму, Господь, що ми можемо сьогодні прославляти Тебе, Господь. Дякувати Тобі за Твою велику любов до нас, Господь, що Ти сьогодні проявляєш, Господи. І я прошу зараз, поблагослови це зібрання, поблагослови кожне серце і кожного, хто прийшов на це місце, Господи. Дай нам, Господи, бути вдячними Тобі, дай нам пам'ятати, про яку Ти велику любов явив до нас, Господь, через Ісуса Христа. Господи, поблагослови цей час. А Тобі хай буде завжди честь, слава і хвала Тобі, єдиному нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Хвала. Зараз буде молитва за діток і перша проповідь. Тож залишайтеся для молитви.
Божий, слава Ісусу Христу! Мир вам! Ми з вами залишаємося в класі Ісуса Христа, а наші дітки йдуть в молодші класи Ісуса Христа. Тому давайте ми їх благословимо в ім'я Ісуса Христа. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за наших діточок, дякуємо, що вони з нами і вони в нас є. І ми, Господь, прагнемо і хочемо, щоб вони знали Тебе, пізнавали Тебе і йшли дорогою Твоєю. Допоможи їм в цьому навчанні, а нашим вчителям, Господь, даруй мудре серце і добре серце, щоб вони могли поділитися Твоєю наукою. В ім'я Твоє молюсь. Амінь. Добре. <clears throat> А ми з вами залишаємося тут і будемо навчатися далі. Від слова нашого доброго Бога. Та що будемо просити, щоб Дух Святий, він сьогодні, знаєте, допоміг нашим серцям, нашому розуму сприймати науку Його. Тому що ми, читаючи Слово Боже, читаємо, що Ісус Христос проводив багато часу в навчанні. Якщо ви пам'ятаєте, ми, відкриваючи Євангеліє там Марка чи інший, каже, що Ісус багато навчав. Багато навчав. Тобто Він не зупинявся в тому, щоб проповідувати про свого Отця. Тому що Він сказав, що це моя справа, це моя їжа. Сьогодні говорити про батька і передати те все, що він бачив там в нього. І сьогодні ми з вами будемо читати Євангеліє від Івана, третій розділ. І, можливо, навіть хтось і пам'ятає там історія, яка відбулася. Але я сьогодні не буду говорити про Никодима. Ми будемо сьогодні згадувати вірш, золотий вірш Біблії
три шістнадцять.
три шістнадцять. Пам'ятаєте його? Всі пам'ятають. Мені колись його, коли розказали, сказали, запам'ятай його, тому що в цьому все Євангеліє, вся Біблія. Ось. Але, е, читаючи далі, знаєте, я для себе так от подумав, що три шістнадцять е, не цілком достатньо для того, щоб людину переконати. І от я в людей питаюся, а чи ви пам'ятаєте вірш три сімнадцять, три вісімнадцять, три дев'ятнадцять, три двадцять, три двадцять один? І якби контекст навіть не пам'ятається, чому Ісус Христос взагалі говорив ці слова. А коли, розумієте, виривати вірш з контексту, його завжди можна тлумачити невірно. Згідні з тим, правда ж? Читаємо Євангелія від Івана, третій розділ, е, з тринадцятого вірша.
Ніхто не піднімався на небо, тільки той, хто з неба зійшов, Син людський. І як Мойсей підніс мідного змія на стовп пустині, так мусить бути піднесений Син людський, щоб кожен, віруючий у нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоб кожен віруючий у нього не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав Сина в світ, щоб Він осудив світ, але щоб світ спасти через нього. Віруючий у нього не буде осуджений, а невіруючий уже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородженого Сина Божого. А цей суд такий, що світло перейшло на світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були злі. Бо кожен, хто чинить зло, не ненавидить світло і не йде до світла, щоб не відкрилися діла його. А хто творить правду, йде до світла, щоб діла його виявились, тому що вони вчинені згідно волі Божої. І згадаючи взагалі історію, чому Христос це говорив, це, звісно ж, цікава така бесіда Ісуса з Никодимом, з людиною старшою, вченою, з учителем закону, і Христос йому пробував пояснити про народження згори, і він цього не зрозумів. І далі же ж, він же до нас з вами сьогодні, знаєте, Христос говорить про це, що <clears throat> Він, по-перше, прийшов від Отця. Він справді Бог, який прийшов в тілі для того, щоб, згідно Євангелія від Івана, спасти нас з вами. Дати нам сьогодні нове народження, нову природу, нові думки, нові бажання, нове серце. І щоб ми стали подібними до Нього, і ми увійшли в Його царство. Але для того є, знаєте, певна умова. Він сказав, що треба вірити. І віра – це основний фактор, який сьогодні определяє нас з вами. Чи ми будемо засуджені зі світом, чи все-таки наша віра, вона спасе нас, і ми будемо в царстві нашого доброго Бога. І разом з Ісусом Христом там радіти, там прославляти, там поклонятися Богу Отцю. І сьогодні, озвучуючи чи згадуючи оці слова Ісуса, Він, коли давав Никодиму приклад, приклад з Мойсеєм. Це числа двадцять перший розділ, де євреї почали знов, знаєте, бути незадоволеними умовами, незадоволеними тим, що вони роблять в тій пустелі, почали звинувачувати Мойсея, що він хоче їх просто знищити. І Бог для того, щоб усмирити цих людей, наслав отруйних зміїв, які почали жалити їх. І кожного, кого вжалили, вмирали.
І знову євреї вже тоді почали знову кричати до Бога, до Мойсея, щоб щось змінилося. І Господь дав такі, таку вказівку Мойсею, щоб він зробив мідного змія. І написано, що хто на нього подивиться, після того, ну, після того, як вкусить його змія, він подивиться на мідного змія, і ця отрута не буде мати ніякої сили в організмі людини. Це така крута терапія. Знаєте, я коли перший раз читав цю історію, думаю, ух ти, як це класно. От тебе щось болить, ти подивився на того змія, і все, і ти зцілився. Знаєш, і так можна кожен раз. Але ж, <clears throat> знаєте, ті моменти потім можуть просто увійти в привичку. Тому що перший раз ти, коли ти дивився, ти з такою надією думаєш, а чи, чи справді воно так працює, правда же ж? Але потім, коли другий, третій раз, ти вже так раз-раз, і ти змію, та вже не мішайте мені, я буду свої справи робити. Але знаєте ж, питання було не в тому, щоб зцілитися від яду. Питання ж було знову ж таки, що це робилося по вірі, тому що Бог сказав це, і воно так сталося. І воно працювало в житті людей. І Христос каже, що оце такий е, образ цього, як Сина Людського мають також на дереві розп'яти, на хресті розп'яти. І написано, що коли сьогодні гріх нас жалить чи хоче забрати наше з вами життя, нам потрібно дивитися на нього, взивати до нього, шукати його, і тоді ми отримаємо це зцілення. Тому що він сказав, що він прийшов у світ спасти. А від чого спасти? Друзі мої, спасти від пекла, розумієте як? Спасти від наших гріхів, спасти від того прокляття, в якому людство перебуває, будучи в невірстві. І тому він каже, що він прийшов на... Бо причина, знову ж таки, в тому, що Бог полюбив. Полюбив світ, полюбив своє твориво. І дивлячись на те, як воно гине, йому не байдуже, розумієте як? Він не пустив це все на самотьок. Він далі робить це, що має відбутися по його волі. Він спасає те, що він створив. Ми, як люди, можливо, інколи можемо байдужими бути до того, щоб щось спортилося біля нас, якісь харчі і викинули, знаєте. А Богу не байдуже, тому що Він це все вклав ся сам, там його є часткова природа. І тому Він каже, що віддав сина в жертву. І написано, що хто вірує, буде спасений, буде мати вічне життя. Це ніби так все просто, друзі, правда ж? Отак як прочитати, ну повірив і все, спасся. Але тут кожен день якісь ядовиті змії пробують вкрасти твоє життя. Кожної днини, друзі мої, оті вужі повзуть, ну не вужі, гадюки ті повзуть, розумієте? Написано, що дьявол ходить, як рикаючий лев, який хоче нас роздерти з вами. Через обставини життя, через непрощення, яке в житті працює, через інші прокляття, з якими ми ще дружимо, розумієте як?
Хоче забрати наше життя. І Христос каже, що прийшов в світ, тому що Бог тебе полюбив. Тому що це велика сьогодні жертва, і треба його розуміти, взагалі осягнути батьківську любов до кожного з нас з вами, що Він прийшов нас спасти від нас самих. Пам'ятаєте Євангеліє від Матфія, що прийшов у світ спасти людей своїх від чого? Від наших гріхів. І от такі моменти. Він прийшов в тілі, і це знову ж таки, це все правдиво. Ми зараз з вами це бачимо, що це правдиво. Коли писалося Євангеліє, учні тільки про це знали, цю правду. З Никодимом, коли він говорив, це ще не було ніби втілено фізично, знаєте як. Але план Божий працював. І дивіться далі Христос що каже, що люди цього не сприймають цієї науки, тому що діла їхні злі. В чому проявляється зло людське? От сьогодні в повсякденні ми бачимо людське зло? В чому воно? В різних агресіях, не в добролюбстві, правда же ж? В тому, що кожен хоче забрати майно свого ближнього, чи дивиться на жінку, чи на чоловіка свого ближнього з якимись непотрібними речами. Майно, городи, віслюки, ну, нічого нового, розумієте? Тому, коли давалися десять заповідей, це давалося людям на добро, щоб вони не оскверняли свої душі такими поганими вчинками і думками. Тому що ти десять заповідей було не потрібно би, якби люди цього не робили. А так це було, знаєте як, застереження, друзі мої, не робіть, щоб не втратити благословіння, не втратити вічність, ту, яку Господь обіцяє своїм людям. Тим більше людям в завіті. Ми сьогодні з вами в завіті, і слово, яке сьогодні лунає з Євангелія, самі слова Ісуса Христа, це ж істина, друзі мої. Це то, що сьогодні має нас підбадьорювати і вести кожної днини, стояти твердо на основі, на вірі євангельській, яка нам сьогодні передана, друзі мої, на, <clears throat> на силі, яку Господь сьогодні дає нам в Дусі Святому. І для чого нам розмінювати вічність, вічність з Господом на якісь сьогоднішні такі непотребства? І тому Христос каже, що люди не хочуть йти до світла, тому що коли прийдемо на світло, все ж виявиться, в кого яка плямка на одязі, знаєте, де прищики, де пальця нема. Все ж виднося. І тому, коли ти хочеш щось приховати, ти ж десь стоїш так, щоб тебе не було виднося. І десь поодаль, щоб, знаєте, було чути, що ти там дихаєш чимось. І справді воно так і віддаляє від присутності Божої, тому що тобі некомфортно в цьому. А більше того, знаєте, приходить, е, приходить е, така опозиційна штука, що та що я там буду робити? Я і так такий вже пропащий, ну що там мені бігти, для чого воно мені треба? Я краще буду отак, як є. Як сьогодні одна сестричка казала, може перед смертю і покаюся. Розумієте, може.
Але ж десь тут воно працює, що є той, хто буде тебе судити. Десь є той, хто дивиться за твоїм життям і йому не байдуже до нього. І от Христос своїм учням про це говорив, що Сину людському, ви зауважте, Він не каже, Бог в тілі має постраждати. Він себе прирівнює до людей. І Він каже, я розумію вас як ніхто, тому що я також в тому тілі. І ті спокуси, які до вас тут прибігають, вони також і мене атакують. Але я маю силу, тому що я ходжу в світлі. І я не від... я не виходжу з того світла, я не ховаюся в темряву. Я публічний, я доступний, друзі мої. І до сьогоднішнього дня ми можемо приходити до Нього з тими питаннями. І зауважте, що все життя Христа, скільки ми читаємо Євангелії, Він був доступний людям. І Він хотів передати ті знання, ту любов батьківську, яку Він мав в собі. І тому Він мало часу проводив у сні. Він багато часу проводив в навчанні, в спілкуванні і в молитві, тому що хотів встигнути зробити максимально. Дьявол так само, друзі мої, він не спить. Йому їсти не треба. Відпочивати теж. Йому треба робити свою роботу, скільки він то може, знаєте, як по силі. Тому сьогодні, друзі, скажу вам так, що ми блаженні, що Господь нам відкрив свою таємницю, що Він сьогодні назвав нас дітьми своїми, народом своїм. І бажання мого серця, знаєте, щоб ми завжди ходили в світлі, щоб ми завжди мали спілкування один з одним, щоб ми в тому світлі могли побачити букви Святого Письма і зрозуміти їх. І щоб Дух Святий, знаєте, Він просвітлив нас з кожної днини, кожної хвилини нашого життя, допомагав нам приймати правильні рішення в нашому житті, щоб не падати у відчай чи десь жаліти себе, знаєте, понад міру, і тим самим почати грішити чи віддалятися від Бога, від церкви, один від одного. Тому що це, знаєте, така смерть в розстрочку. Просто смерть в розстрочку. Навпаки, заохочую, що коли виникають в нашому житті великі проблеми чи маленькі проблеми, не таїтися, не казати «я сам» чи «я сама», а бігти знову ж таки до Христа, бігти до народу Божого, бігти до братів і сестер і просити підтримки, молитовної, просто посидіти, поплакати разом, випити якоїсь кави, поговорити, знаєте. Це воно все працює, друзі мої. Ми створені самим Господом для того, щоб мати спілкування.
І тому написано, що Він не хоче нашої смерті. І для того Він прийшов, спустився на цю грішну землю, прийняв образ людини, прожив як людина, переміг як людина. І тепер Його ім'я, в Післанні до Филип'ян написано, що воно вище всякого імені, перед яким преклоняться кожне коліно земних, небесних і преісподніх, розумієте? І кожне ім'я визнає, що Ісус Христос – це Господь. І я вас благословляю, щоб в царстві нашого Господа, в сонмі святих були ми з вами. Щоб ми мали вінці, які можемо знімати і складати їх біля ніг Христа, і говорити: свят, свят Господь Саваоф, розумієте як? І слава нашому Агнцю за те, що Він приніс себе в жертву, приємну Богові. Тому будемо про це пам'ятати, будемо цим радіти, будемо цим дорожити, тому що на сьогоднішній день, друзі мої, це основне, до чого ми з вами покликані, це прославляти Бога в тілах наших, в розумах наших, в серцях наших, в спільності. Церква до цього покликана. Тому я сьогодні пропоную, щоб ми зараз помолилися, подякували нашому доброму Богу за Його Слово, за силу Слова, яке сьогодні є, за бажання сьогодні жити святим побожним життям, перемагати всі прикрості життя, які ще є на нашому шляху, і не бути як ті євреї, які були незадоволені їжею, хлібом і умовами проживання, які їм дали. Молимося.
Дякую Тобі, Боже, за Твою любов, милість і благодать, за Сина Твого, якого Ти віддав.